Слава Богу! Велично вбраний зал. Усі дари земні у щедрості й достатку. І, як колись Ізраїль назначав, назначили і ми сьогодні День подяки. Щедрот небесних нам не зрахувати. І ми прийшли на торжество сьогодні. Хтось подивитись, хтось хвалу віддати, зодягнені і ситі, і зовсім не голодні. Але питання до усіх звучить: якби плоди одного року не вродили, якби нам не було що принести, чи назначали б ми тоді це свято жнив? Якби не рік, а два, якби Господь відняв народу раптом хлібною опору, чи Божий люд тоді б хвалу віддав, чи фіміам тоді піднявся б вгору? Не раз мене тривожили думки, о, як багато маємо сьогодні! Не мали колись цього наші батьки в часи непевні і роки голодні. Велично вбраний зал, нехай не буде він на осуд для народу, що Бог нам так багато дав, а ми, наситившись, забули правду Божу, забули милість, полюбивши суд, забули страх Господній, світом захопившись, на букву проміняли дух і, не працюючи, чомусь втомились. Навчи нас, Боже, вміти жити у нужді, але ще більше вчи нас жити у достатку, щоб не були зарозумілі і пусті, щоб не надіялись на непевні статки, що вміли дякувати навіть за мале, що вміли не на показ віддавати. Навчи нас, Боже, просимо Тебе, щоб нам достойно дітьми Твоїми називатись. Велично вбраний зал, усі дари земні у щедрості достатку, сьогодні Бог нам так багато дав. Навчимося і ми для Нього найцінніше віддавати. Амінь.